Сьогодні, 18 серпня, відбувається видача гуманітарної допомоги родинам військовослужбовців в Дергачівській громаді майже 500 родин, які відправили своїх синів, братів до служби в лавах ЗСУ. Тому всебічно підтримуємо їх. Кожного місяця надаємо гуманітарну допомогу і в цьому місяці не виключення. З нагодою свята ми вирішили ще раз підтримати наші родини.
На жаль, ветеранів Другої світової війни вже залишається мало, але все ж таки завтра ми об'їдемо і привітаємо тих, хто залишився.
Добрий день. Сьогодні отримали гуманітарну допомогу сім'ям військових. Я жінка військового. Дуже дякую за гуманітарну допомогу, що підтримуєте, допомагаєте як військовим, так і сім'ям. Дуже дякуємо, що є постійна гуманітарка, як і харчові продукти, так і хімія. Дуже рада, що допомагають нашому народу.
Добрий день. Сьогодні я отримала допомогу на сім'ї військовослужбовців. В Збройних силах у мене служить дочка. Я дуже вдячна, що допомагають, і хай всі ждуть перемогу і повертаються живими.
10 березня минулого року дуже сильно розбили мій будинок. Довелося виїжджати в Полтаву. Коли я сюди приїхала, я, звісно, була в шокі, але міська рада забезпечила мене і будматеріалами, і присилала хлопців, які допомагали мені виносити будівельне сміття. Я дуже вдячна і голові Задоренку, що організував роботу і ні в чому не відмовляють. І дуже вдячна голові ветеранської організації Остапенку Сергію Олександровичу. Дає хлопців, коли мені треба, оскільки я сама залишилася, бо син мобілізований. І вони мені надають дуже велику допомогу, бо вже в мене такий вік, що я не все можу сама робити. Ну, що вам ще сказати? Чекати перемоги і чекати хлопців з війни. Ну і все.
Добрий день, мене звати Баштенко Марина, ми з Дергачів. Сьогодні отримали допомогу для сімей військовослужбовців. Дуже велике вам дякую. Бажаємо всім нашим військовим натхнення, великого здоров'я, ангела-хранителя. Ми за всіх вас молимось, переживаємо і дуже вас чекаємо всіх додому. Дякуємо вам велике. Ви наша надія.
Я Удянська Ніна Григорівна, бабушка Удянського Максима Станіславовича, який з прошлого року Воює і ждемо його, щоб він прийшов здоровий, щоб було все благополучно. Я отримала за нього гуманітарку. Дуже дякую нашій владі і ждемо, чекаємо перемоги скоріше, щоб всі вернулися здорові, щоб були благополуччя у нашій країні надальше, щоб ми жили щасливо і прекрасно.
Я Каплун Ольга Михайловна, жінка військового. Дякую вам за допомогу. Ждемо вас, військових, додому і радуємося, що буде скоро перемога.
Ми віримо в наших хлопців, всіх чекаємо додому здоровими, живими. Перемога буде за нами.